Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нагодовані. Матвія 5:6. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Жахливе вбивство доктора Мартіна Лютера Кінга сталося на піку американського руху за громадянські права в 1960-х роках. Однак минуло лише 4 дні, і його вдова Коретта Скотт Кінг замість нього мужньо очолила мирний марш протесту. Коретта завзято відстоювала справедливість і була відомою активісткою. Господь Ісус сказав: «Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть». Одного дня Бог прийде, щоб вчинити правосуддя і відновити справедливість, а поки в нас є можливість брати участь у розповсюдженні Божої справедливості на землі, як це робила Коретта. У 58 розділі книги пророка Ісаї яскраво змальована картина того, що Бог закликає робити свій народ. Розв'язати кайдани безбожності, пустити на волю утиснених, вламати голодному хліба свого, вбогих бурлаків додому впровадити, вкрити нагого і не сховатися від тих, хто потребує допомоги. Прагнення справедливості для пригноблених і знедолених є одним із способів показати Бога. Пророк Ісая пише, що народ, який прагне справедливості, подібний до ранкової зорі, наслідком цього є зцілення для народу. Нехай Бог викликає голод по його правді на землі. У Біблії сказано, що, шукаючи Божої справедливості, ми будемо задоволені. Який прояв несправедливості привертає вашу увагу? Що можна зробити для поновлення справедливості? Помолимось. Боже, сповни мене прагненням до справедливості. Допоможи мені брати участь у Твоїй праці по встановленню справедливості. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.